Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій і знову я, Мирослав Волощук. Немає жодної таємниці, що сучасні українсько-румунські відносини перебувають в одній із найвищих точок партнерства, взаєморозуміння та добросусідства, зумовлених насамперед початком Росією повномасштабної війни проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи на чималу кількість проблем за останні понад тридцять років, Україні та Румунії вдалося досягти якісних змін у двосторонніх стосунках. Здається, ще ніколи наші країни не були такими близькими між собою, незважаючи на ворожі наміри ослабити це партнерство чи навіть розірвати його шляхом розпалювання воєнного конфлікту у Придністров'ї. При цьому мусимо зауважити, що такого ж типу кооперація потребує подальших зусиль, зокрема у вимірі історичних і загалом гуманітарних студій. Добре відомо, що теперішня Румунія складається з декількох головних історичних регіонів, як от Молдова, включно із Південною Буковиною, Валахія, саме Мунтенія і Олтенія, Трансильванія, на додаток Банат, Крішана, Марамуреш і Добруджа. Безумовно, історичне минуле кожної із частин сучасної Румунії пов'язане зі спільнотами різних ідентичностей, мов, культур, традицій, об'єднуючим елементом яких від другої половини дев'ятнадцятого століття поступово стали румунська мова і королівська династія Гогенцоллернів Зигмарингенів. Однак у історичній ретроспективі кожна із цих земель формувалася під сильним впливом знаті, головно найближче розташованого Галицького краю. Саме місто Галич, назва якого досі залишається предметом дискусії, а відтак окреслення землі, як Галицька земля, Галіція, Галичина і її мешканців галичан, формувалися у тісній взаємодії з елітами сусідніх теренів, зокрема басейну Середнього і Нижнього Дністра та Прута. Вивчаючи історію Галича і Галицької землі до тисяча сімсот сімдесят другого року, тобто першого поділу Речі Посполитої, за результатами якого землі Руського воєводства увійшли до складу володінь династії Габсбургів, можна чітко виокремити кілька важливих етапів у різнопланових зв'язках місцевих руських і не тільки руських еліт із елітами сусідніх головно Молдови, Валахії і меншою мірою Трансильванії. Отож, перший етап із дванадцятого до середини чотирнадцятого століття Історично реконструюється насамперед завдяки руському літописанню, пам'яткам угорського, грецького походження та археологічним даним, дозволяє чітко встановити розширення у середині другої половини дванадцятого століття володінь так званої першої Галицької династії Ростиславовичів у нижній течії Дністра і Прута. Опорними пунктами князів тут були Бирлад і Галац. Контроль над окресленими теренами не був постійним з огляду на часту загрозу половецьких вторгнень, а також інтереси відновленого тисяча сто вісімдесят сьомого року болгарського царства родини Асенів, сформованої за тісної взаємодії половецьких, волоських і болгарських еліт. Однак на початку тринадцятого століття джерела дозволяють фіксувати військові виправи проти половців князя Романа Мстиславовича, засновника на Галицькому престолі нової для цього краю династії Романовичів. Так зване Галицьке пониззя, що обіймало частину території згодом посталого господарства Молдова, залишалося у сфері впливу галицьких князів щонайменше до монгольського вторгнення у Європу в середині тринадцятого століття. Але поразка об'єднаних русько-половецьких сил тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року у битві на річці Калка та відхід частини розгромлених половецьких родин до Угорщини спричинили поступові зміни в контролі над прилеглими до південно-східних Карпат теренами. Тепер все більший інтерес до них проявляли угорські Арпади, котрі від початку тринадцятого століття здобули титул королів Галичини й Володимирії, Галіції Льодомиріекве Рекс. Неодноразово на практиці ставали володарями Галицької землі та прилеглих до неї південних околиць. До тисяча двісті двадцять п'ятого року гарантами безпеки кордонів на цьому відтинку мали бути розселені ще тисяча двісті одинадцятого року у Трансильванії рицарі Тевтонського ордену, а після їхнього вигнання, власне, половців. Утім, масштабні кількаетапні кампанії монголів тисяча двісті тридцять шостого — тисяча двісті сорок другого років на Русь та до країн Європи спричинили перехід земель басейну середньої і нижньої течії Дністра, Прута і частково Дунаю під протекторат чингізидів. Відтак відновлення на Галицькому престолі династії Романовичів в особі князя Данила та навіть після його коронування наприкінці тисяча двісті п'ятдесят третього року не давало перспектив активного контролю за колись прилеглими південними землями, що мусили зберігати певну еклезіальну спільність з посталою у середині дванадцятого століття Галицькою єпархією Київської митрополії на чолі з Вселенським патріархом у Константинополі.
Контакти галицьких і майбутніх молдовських еліт та двосторонній церковний діалог зберігався після переїзду всередині тринадцятого століття київського митрополита Кирила до Владимира на Клязьмі, а відтак рішення константинопольських патріарха Афанасія Першого та імператора Андроніка Другого Палеолога на початку чотирнадцятого століття підвищити Галицьку єпархію до рівня митрополії. Без перебільшення це сприяло активнішому включенню у політичне життя неінституалізованого королівства Русі і низки молдовських еліт, що час від часу нотувалися у першій половині чотирнадцятого століття свідками різних документів за останніх Романовичів. До таких можемо віднести згаданих у листі, наприклад, князя Юрія Болеслава Тройденовича тисяча триста тридцять четвертого року, відправленого до великого магістра Тевтонського ордена Лютера фон Брауншвейг, зокрема Олександра Молдаовича і Бориса Кракулу. Останній, Борис Кракула, занотований також тисяча триста тридцять п'ятого року у іншому написаному вже з Волинського Володимира листі, адресованому великому магістру Тевтонського ордена Дитриху фон Альтенбург. Йдеться про близьких для династії Романовичів представників молдовських еліт, які, вочевидь, завдяки матримоніальним чи іншим зв'язкам успадкували й окремі геральдичні символи влади галицької знаті, зокрема образ галки зі складеними крилами. В цілому ретельний аналіз геральдичних символів влади дозволяє зафіксувати напередодні утворення тисяча триста п'ятдесят дев'ятого року господарства Молдови чи Молдавії масове уживання його новими елітами старих галицьких урядницьких знаків, як особових і родових гербів. От, власне, неінституалізованого королівства Русі, що після тисяча триста сорокового року стало об'єктом міждинастичної боротьби династії Пястів королівства Польщі і князівства Мазовії, династії Анжу на престолах Угорщини і Польщі, литовських Гедиміновичів, номадів та молдавської династії Мушатів. Саме в гербах місцевого нобілітету, як руського за походженням, так і молдавського, волоського, як його часто іменували у джерелах, поруч із звичними для руської традиції того часу особово-родовими знаками починає фіксуватися вдосталь прикладів герботворення на основі урядницьких знаків королівства Русі. При цьому військово-політична палітра протистояння за спадщину династії Романовичів була позбавлена яскравих прикладів участі мушатів. Можна говорити про певне трансляціо імперії, що відбулося з галицьких теренів у південному напрямі всередині другої половини чотирнадцятого століття, про подробиці чого можемо тільки гадати.
Однак в наступний етап із середини чотирнадцятого до середини шістнадцятого століття можна відзначити надзвичайно активне протистояння за порубіжні терени господарства Молдови і королівства Польщі, власне, відомі з тисяча триста дев'яносто п'ятого року під назвою Покуття, що в ширшому історико-географічному сенсі залишалося частиною Галицької землі, а згодом Галицького староства Руського воєводства, посталого тисяча чотириста тридцять четвертого року. Підставою, що прискорила прикордонну конфліктність, стала смерть тисяча триста вісімдесят другого року короля Угорщини і Польщі Людовіка Першого з династії Анжу та поділ спадщини між його доньками, старшою Марією і молодшою Ядвігою заміжньою від тисяча триста вісімдесят шостого року за Владиславом Другим Ягайлом. За наслідками шлюбу та роком раніше укладеної Кревської унії Королівства Польщі з Великим князівством Литовським, влітку тисяча триста вісімдесят сьомого року до міст Галицької землі, Ярослава, Перемишля, Львова рушило значне польське підсилене литовцями військо, яке змусило місцевих угорських урядників здатися. Єдиним, хто певний час чинив опір, був каштелян Галича Бенедикт. Однак і він, після отримання відповідних гарантій та земельних надань, залишив місто, передавши його Ягеллонам. За цих обставин господар Молдови Петро Перший Мушат незабаром двадцять шостого вересня тисяча триста вісімдесят сьомого року у Львові склав присягу васальної вірності Владиславові Другому Ягайлу, а двадцять сьомого січня тисяча триста вісімдесят восьмого року надав йому позику у розмірі чотири тисячі срібних рублів. У випадку неповернення до тисяча триста дев'яносто першого року боргу, король Польщі обіцяв тому передати у заставу місто Галич із волостю, що з часом буде постійно називатися Покуттям та фігуруватиме у міждинастичних угодах обох сторін доволі довго. Без перебільшення. Таким щільним контактам сприяли, хай на самому початку до кінця й неканонічні, та все ж еклезіальні підстави. Так, саме тисяча триста вісімдесят сьомого року з благословення галицького митрополита Антонія Петро Мушат добився висвячення Єремії на главу Православної церкви Молдови, підтвердивши традицію давніх двосторонніх стосунків з церковними і світськими елітами Галицької землі. Попри накладене на Молдову відлучення від церкви та спроби константинопольських екзархів тисяча триста дев'яносто першого року розібратися в ситуації Петро Мушат не відступив, а його небіж Олександр Добрий добився двадцять шостого червня тисяча чотириста першого року офіційного визнання Йосифа молдовським митрополитом із резиденцією спершу в Радівцях, а згодом в Сучаві. Це збіглося із черговою кризою Галицької митрополії та її переходом того ж року під юрисдикцію Київської. Тому усі наступні митрополити Молдови, без перебільшення, продовжували до певної міри церковні традиції Крилоського пагорба у Галичі, підкреслюючи водночас право господарів на політичне оволодівання з їхньої точки зору сакральним для себе краєм. Проте за Романа і Олександра Доброго стосунки з Владиславом Другим Ягайлом опиралися на визнанні господарями Молдови себе васалами короля Польщі, відповідно до складених тисяча триста дев'яносто третього і тисяча чотириста другого років присяг васальної вірності. Однак після звитяжних перемог польсько-литовсько-русько-молдовського воїнства над рицарями Тевтонського ордену тисяча чотириста десятого і тисяча чотириста двадцять другого років та в силу загострення міждинастичних відносин Олександр в тисяча чотириста тридцять першому році вперше вторгся до Покуття, зайняв Коломию і Снятин, підтримуючи великого литовського князя Свидригайла. Цей похід не мав позитивних наслідків для молдовського господаря, однак його наступникам відкрив серію додаткових можливостей з опанування прикордонних теренів. Так, син Олександра Доброго від другої дружини Анни, господар Ілля, склавши спершу в Сучаві тисяча чотириста тридцять третього року, а відтак тисяча чотириста тридцять шостого року у Львові присягу васальної вірності Владиславові Третьому, отримав у держання Галицький замок. Його наступники Роман Другий і Олександр Другий, за кужелем кузени і васали Казимира четвертого Ягеллончика, могли розраховувати на притулок короля у прикордонній Коломиї на випадок втрати престолу Молдови. З іншого боку, суперник братів Богдан Другий ніколи не відмовлявся від грабіжницьких вторгнень у сусідні староства Руського воєводства з метою протидії таким же вторгненням до Молдови. Абсолютно інакше вибудовував зовнішню політику в цьому напрямі син Богдана Другого Стефан чи Штефан Третій Великий. Прийшовши після вбивства свого батька і як наслідок тривалої внутрішньополітичної кризи до влади, він залагодив стосунки із Казимиром четвертим Ягеллончиком, визнавши четвертого квітня тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятого року себе його васалом за умови непідтримання тим будь-яких інших претендентів на престол Молдови.
другого березня тисяча чотириста шістдесят другого року у Сучаві король Польщі проголошувався єдиним сюзереном земель Молдови із забороною відчуження будь-яких її територій та зобов'язаннями повернення втрачених. На тлі посилення турецької експансії Стефан третій тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року склав Казимирові четвертому у Коломиї присягу васальної вірності, що передбачалося Сучавською угодою. Однак за наслідками польсько-турецьких перемовин і угоди тисяча чотириста вісімдесят сьомого року та інспірованого господарем Молдови тисяча чотириста дев'яностого — дев'яносто другого років вторгнення до руського воєводства загонів Мухи, стосунки з королем Польщі погіршилися. Зі смертю Казимира четвертого та приходом до влади його брата Яна Ольбрахта, результатом провокацій з боку Стефана третього став масштабний похід коронного війська, яке складалося з підрозділів поляків, русинів та військ Тевтонського ордену, до Молдови тисяча чотириста дев'яносто сьомого року. Його поразка у Козьмінській битві двадцять шостого жовтня та втрата Покуття. Кампанія у відповідь роком пізніше завершилася спаленням Галича, Теребовлі, Бучача, Підгаєць, а відтак нова угода з королем Польщі тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року вже не згадувала жодних васальних зобов'язань Стефана третього. Здобуті землі перебували під його владою до самої смерті другого липня тисяча п'ятсот четвертого року. З переходом престолу Молдови до Богдана третього Сліпого, а престолу Польщі спершу до Олександра, а відтак Сигізмунда Старого, молдавський володар хотів закріпити свій статус із династією Ягеллонів, уклавши шлюб з наймолодшою сестрою короля Олександра Єлизаветою. На знак доброї волі він навіть повернув прикордонні землі Покуття, що упродовж тисяча чотириста дев'яносто восьмого — тисяча п'ятсот шостого років перебували під владою мушатів. Однак Олександр помер, а Сигізмунд Старий відкинув пропозицію Богдана третього, спровокувавши тисяча п'ятсот шостого та тисяча п'ятсот дев'ятого років чергове вторгнення молдовських, татарських і турецьких сил до Руського і Подільського воєводств. Наслідком стало пограбування околиць Теребовлі, взяття Підгаєць, Кам'янця, облога Галича і Львова. Водночас коронні сили здійснили вторгнення до Молдови. Результатом війни стало укладення двадцять третього січня тисяча п'ятсот десятого року угоди, за якою мушати позбавлялися васальних зобов'язань перед ягеллонами. За наступниками Богдана третього, Стефана четвертого у серпні тисяча п'ятсот вісімнадцятого року Сигізмунд Старий досяг чергової угоди на предмет протидії турецькій експансії. Однак прихід до влади у Молдові позашлюбного сина Стефана третього Петра Рареша що співпав із розгромом султаном Сулейманом Першим канонір угорських військ Людовіка Другого при Мохачі двадцять дев'ятого серпня тисяча п'ятсот двадцять шостого року, відкрив черговий етап протиборства за землі Покуття і Галицького, Галицького краю до певної міри за інерцією турецьких звитяг на Балканах. За результатами війни, що тривала із тисяча п'ятсот тридцятого по тридцять другий роки, з ключовою поразкою молдовських сил у битві при Обертині двадцять другого серпня тисяча п'ятсот тридцять першого року, було укладено врешті мирний договір, за яким Петро Рареш зрікся претензій на Покуття. Однак у подальшому він через прикордонні вторгнення та провокації не покидав надії викликати ширший польсько-турецький конфлікт, на що не залишилося надії із укладенням поміж Сулейманом Першим та королем Сигізмундом угоди тисяча п'ятсот тридцять третього року. На тлі турецько-татарського вторгнення до Молдови з одного боку та польського з іншого, Петро Рареш в мирній угоді з королем, укладеній двадцять восьмого — тридцять першого серпня тисяча п'ятсот тридцять восьмого року, вкотре підтвердив відсутність претензій на Покуття, однак утримати свій престол не зумів. Після переходу його синів Іллі та Стефана четвертого під цілковитий контроль турецької династії Османів, галицькі і покутські землі в зовнішній політиці господарів Молдови набули іншого характеру. Він супроводжувався радше підтримкою місцевих православних осередків на тлі їхнього поступового ослаблення із укладенням спершу Люблінської в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, а далі Берестейської в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році унії. На цьому все. Чекайте на наступні відео. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні!